Екзаменаційний маршрут номер вісім сервісного центру сімдесят чотири сорок один, місто Чернігів. Друзі, вітаю вас на каналі. Сервісний центр, воно там вдалині його видно. Всі сім маршрутів, верніше, всі перші шість я починаю там. Тому, кому цікаво, будь ласка, дивіться. Я думаю, що ви вже бачили, хто дивиться, бо бачу, дивляться, і всі передивляються, як зазвичай. І щоб не затягувати це відео, я вже почну звідти, тим більше, що ви ту дорогу вже бачили вже декілька разів, тому рухаємося тут прямо. Я вам нагадаю, щоб вдало скласти іспит, треба зробити не більше трьох помилок, передивляйтесь всі відео, той, хто передивляється, запам'ятовує всі ситуації. Я економлю вам кошти на інструкторах, а ви, будь ласка, задонатьте мені на карту Приватбанку, на пальне, на запчастини. Карта Приватбанку є в описі до цього, до каналу і в закріпленому коментарю цього відео. Лівий показчик повороту, об'їхали пішоходів, правий показчик повороту, подивились праве дзеркало і повернулись у раніше займану смугу. Повертаємо праворуч, надаємо перевагу автомобілям, якщо вони є, і рухаємося прямо. Нагадаю, не можна перетинати суцільні лінії зліва, справа. Друзі, шановні кандидати в водії, так прийде той час, коли ви, я навіть не сумніваюсь в тому, коли ви станете водіями. І прийде той час, коли ви відчуєте автомобіль і будете вже їздити спокійно. І отут саме така головна небезпека і скривається в усьому, всьому, коли ви вважаєте, що ви класний водій, там, да, пройшло це, як правило, плюс-мінус рік, у кожного по-різному, ну десь так приблизно. І ви думаєте, та я вже все знаю, все вмію. І оце саме небезпечне е, е, время. Тому, друзі, будь ласка, е, зупиняйте себе і якби контролюйте, розумієте, що на дорозі нема нічого такого, щоб не, не могло відбутися, тому будьте вкрай обережні. Рухаємося прямо, тут у нас дорожня робота, тому я отаким чином ось об'їжджаю ці всі латки. Вмикаємо правий показчик повороту, дивимось праворуч у праве дзеркало і повертаємо. У нас тут зелена стрілка на білому фоні біля червоного сигналу світлофору. Ми повертаємо праворуч і рухаємося прямо. Це у нас маршрут номер вісім. Під'їжджаємо до перехрестя, зупиняємось і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору.
Зелений, і ми продовжуємо рух. Подивились наліво-направо, чи там нікого нема, і рухаємося прямо, зайнявши крайнє праве положення. Зараз на перехресті з круговим рухом ми будемо виконувати розворот. Раджу вам на іспиті повторювати все те, що ви робите, верніше казати е, вслух, і у вас стресова ситуація буде трохи знижуватися. Бачимо, тут навчальні автомобілі їдуть саме за нашим маршрутом, за восьмим. Але, можливо, і за іншими, тут також проходять інші маршрути. Будь ласка, вони всі у відповідному плейлісті є. Той, хто передивляється всі маршрути, той вдало складає іспит, звісно, при відповідній підготовці. Друзі, я вам раджу також відпрацьовувати паралельну парковку та заїзд в гараж, це все вам знадобиться у житті. Бачимо навчальний автомобіль попереду у нас. Він у нас рухається зі швидкістю тридцять кілометрів на годину, саме тому ми зараз не можемо перетнути суцільну лінію розмітки, бо це буде порушення. Ось, дивіться, нарешті та ситуація, про яку я хотів вам розповісти. Лівий показчик повороту. Ось та ситуація, коли його треба вмикнути. Чому? Тому що, дивіться, якби зараз було б тут, ну, уявимо, що в лівій полосі їде автомобіль, якби тут було дві, дві полоси, то він при з'їзді бачив би мій лівий показчик повороту і розумів би, що я їду прямо. По кругу, верніше. З'їжджаємо з кола і рухаємося прямо.
Зараз ми будемо повертати праворуч через декілька сот метрів. Бачимо знак чотири крапка один, рух тільки прямо, знак головної дороги. Рухаємося прямо. Вже така весна-весна. На вулиці зелено, все порозквітало, кульбаби. Дуже гарна погода. Зупиняємось на світлофорі. Верніше, вже їдемо прямо, бо вже дозволяючий сигнал. І тут ми повертаємо праворуч. У нас забороняючий сигнал світлофору, але у нас є зелена стрілка на білому фоні біля червоного сигналу світлофору, яка нам дозволяє повернути праворуч, надавши перевагу іншим транспортним засобам, які рухаються з других напрямів. Ми їм не заважаємо, тому повертаємо праворуч. Бачимо зупинку громадського транспорту. Нагадаю, що на ній не можна зупинятись також на відстані тридцять метрів до та після неї. Об'їжджаю я ось цю яму, показую все поворотниками і рухаємося прямо. Зараз ми будемо повертати праворуч. Ремонт дороги у нас ще не закінчився, але коли ви будете складати іспит, тут вже все відремонтують і вам буде простіше складати його. Також, друзі, я вам нагадаю, що якщо є у вас така можливість, краще здавайте не у е, дощову погоду, тому що коли дощ, краплі е, доща, вони заважають дивитись, і обзорність вона знижається, і тому для учня це, для водія з, з досвідом це становить Деяку перешкоду, а для е, новачка це тим більше. Повертаємо праворуч і рухаємося прямо. Бачимо припарковані автомобілі. Лівий показчик повороту. Перелаштувались у середню полосу, рухаємося прямо. Тут у нас ями. Не вдається їх об'їхати. Лівий показчик повороту. Перелаштовуємось у ліву полосу, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по тій полосі, в яку ми перелаштовуємося згідно правил дорожнього руху. А я вам нагадаю, за одночасного перелаштування перевагу має той водій, який знаходиться праворуч. Тобто той, хто знаходиться ліворуч, він повинен надати перевагу автомобілю, який рухається праворуч. Розвертаємося біля А Т Б. Зустрічного транспорту у нас немає. Якщо є, надаємо перевагу. І займаємо середню смугу по причині того, що справа у нас все запарковано. Бачимо пішохідні, бачимо пішоходи на пішохідному переході. Автомобіль зупинився з порушенням. Нагадаю, одразу ж бачите ситуація. десять метрів повинно бути до та після е, пішохідного переходу і до десять метрів до та після виїзду з прилеглої території. То якби водій там трохи далі проїхав би, то там, можливо, б і він без порушення би і став би. Лівий показчик повороту. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. У нас тут а, додаткова секція для повороту ліворуч реалізована. Зараз ви її побачите. Ну, її видно навіть, коли світлофор не світиться. Але зараз при дозволяючому сигналі світлофору, бачите, дуже гарно її видно. І ми повертаємо ліворуч. Перешкода у нас тут. Рухаємося прямо. Знак один сорок один, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод. З табличкою, яка показує, що без дотримання, ну, якщо водій не дотримується безпечної дистанції.
Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору і продовжуємо наш рух. Друзі, дуже буду вдячний, якщо рекламу, яку, яку вставляє YouTube, якщо ви не будете пропускати її, а будете передивлятись, і я вам за це буду дуже вдячний. Бачите, ось автомобіль з'їжджає, там небезпечне узбіччя. Тому ще раз вам нагадаю, що ніколи не розраховуйте, що водій з такою швидкістю, з якою він їде, що він з тою самою швидкістю і з'їде. Він хотів швидко з'їхати, потім, або може і знав, що воно там таке, таке узбіччя. Він знижує швидкість, і якщо ви розраховуєте те, що він на такій швидкості буде їхати, то це може призвести до, не дай Бог, дорожньо-транспортної пригоди. Вмикаємо лівий показчик повороту та повертаємо ліворуч, надавши перевагу велосипедисту. Ну і іншим транспортним засобам, якби вони тут у нас були. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту, об'їхали його, правий показчик повороту та повернулись. Друзі, дуже дякую, що дивилися. Сервісний центр у нас знаходиться зліва. Кому цікаво, дивіться в інших відео, там я показую, як звідти заїжджати, виїжджати. Дякую, що дивилися. Бажаю вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока.